Тема відео: чорнобривці або інша назва бархатці у виноградарстві. Виноградарі нерідко висаджують чорнобривці, або, як їх ще називають, бархатці, прямо між рядами винограду. І роблять це не заради краси. Ці квіти працюють як природний біозахисник, покращуючи здоров'я лози та стан ґрунту. Ось детальне пояснення, чому їх садять. Перше. Захист від нематод. Корені чорнобривців виділяють особливі речовини, які пригнічують ґрунтових нематод, мікроскопічних червів, здатних пошкоджувати коріння винограду. Коли нематод стає менше, коренева система лози розвивається сильніше і менше хворіє. Друге. Відлякування шкідників. Чорнобривці мають різкий специфічний запах, який не подобається багатьом шкідникам, наприклад, попелиці, тлі, трипсам, павутинному кліщу, цикадкам. Поруч із чорнобривцями виноград зазвичай менше страждає від комах. Третє. Покращення ґрунту. Коренева система цих квітів покращує структуру ґрунту, пригнічує ріст бур'янів, допомагає ґрунту відпочивати після культур, які його виснажують. Коли рослини перегнивають, вони збагачують землю органікою. Четверте. Залучення корисних комах. Квіти приваблюють бджіл, золотоочок, сонечок, божих корівок, наїзників. А ці комахи допомагають контролювати шкідників винограду природним шляхом. П'яте. Екологічний спосіб захисту. Чорнобривці дають змогу менше використовувати хімічні препарати, особливо якщо виноградник невеликий або органічний. Якщо для вас ця інформація була корисною, можете підтримати нас своєю вподобайкою та підпискою на наш канал. Дякуємо за перегляд, всього вам найкращого!